Так зараз виглядає Молочний лиман в Кирилівці Мелітопольського району. До окупації він був важливий для риболовлі, екології регіону та як місце проживання багатьох птахів. Зараз промоїна замулилась і засипалась піском. Окупанти не чистять канал, вода відступає, екосистема руйнується. Журналісти РІА Південь поговорили з директором Приазовського нацпарку про причини та наслідки висихання.
Та які причини? Воно ж не добудували, його треба було обслуговувати, треба чистити. Нерест пеленгаса та інших видів риби відбувається з вересня по травень. Наскільки мені відомо, піленгас туди зайшов, а метал і частина ушла. Серйозні можуть бути наслідки тільки у вересні. Ви ж розумієте, от той епізод, який був, я зараз згадаю, у 2017 році, коли розчищали промоїну, да, і не дочистили, коли зайшов шквальний вітер, піднялась вода, і вода хлинула у Молочний лиман, і вся ця маса піленгасу пішла на міграцію. Ну, тобто він сидить десь до вересня місяця, да, поки температура між Азовським морем та Молочним лиманом буде, ну, він мілкий і охолоджується значно скоріше, ніж Азовське море. І от коли 5 градусів є різниця, він має виходити з Молочного лиману. От той епізод, який був страшний, коли зайшов шквал і вода зайшла, риба пішла на міграцію, і вітер впав, і вода вийшла в пісок. І коли там тоді дуже багато піленгасу залишилося, ну, прямо на землі, на піску. Отакі можуть бути негативні наслідки. Ну, дивіться, ну вони воду ж не п'ють з Молочного лиману, тобто там соленість толерантна, ну, дотечна Азовського морю. Тобто це ж з'єднання з річки Молочний Розпрісніння там дебет, ну, дуже малий. Ось, і відповідно всі ці птахи, да, там дуже багато червонокнижних, це ж є міжнародна водно-болотне угіддя міжнародного значення, які захищуються Міжнародною Рамсарською конвенцією водно-болотних угідь. Ось, я в цьому році, ну, не бачу загрози водно-болотної саме птахам, тому що вони живляться за рахунок риби, біоресурсів, які є. А для того, щоб молочний лиман пересох і там була рапа, то потрібно, ну, мабуть, роки за 3. Це дуже кричащий епізод. І нас дуже турбує, щоб у вересні ті водні живі ресурси, наприклад, там плавнят, там там, могли вийти у море, щоб вони, ну, не загинули у лимані, то що буде відшнуровано. Така от історія. Ну, дивіться, це ж така історія, він міліє тільки у випадку, коли там вже сонце випаровується, да? Відповідно, вода, ну, дистильована, підіймається і значно збільшується соленість води. Но для того, щоб воно пересохло до таких показників, от, до того, як ми запустили воду, у молочному лиману була соленість 115-120 промілі. Розумієте, да? Там нічого живого не було. А ну, відповідно до цього, у соленій воді навряд чи якісь там шкідливі бактерії можуть бути. Але якщо буде підійматися соленість, да, більш ніж там 31-32, то це вже не дуже, не те, що комфортно, це небезпечно для того біорізноманіття, яке там живе, зимує. І от в ті часи риба піднімалася по річці молочний, там молодь, бо вона зимує ще пару років, живе в молочному лимані, а потім виходить вже в доросле плавання. По-перше, по людях, да? Ще 5 років тому у Радіоновці, в Алтагірі, Богатирі жити було неможливо, тому що коли лиман відійшов там на 500, на 600 метрів, да, от, там дуже погано детрит, ну, тобто відпадання біологічні, да, от, вони випаровувались, але це не додавало життю Радіоновки, Алтагір'ю і навколишнім селам. Це що зрозуміло. Відповідно до цього немає риби, відповідно немає птахів. То є комплекс, і у нас на території національного парку було лише є два таких міжнародних значення. Це молочний лиман, да, водноболотні угіддя, які захищені на міровому, на світовому рівні, і заплава річки Берта. Більш того, можу сказати, там є дуже серйозні загрози, це скиди мелітопольських очисних споруд, да, які зараз напряму майже без очищення скидаються в річку Молочну і десь за 700 метрів розпочинається той молочний лиман. Розумієте мене, так? Оце є дуже серйозні, можуть бути негативні наслідки, тому що стічні води, які, ну, так скажімо, погано очищаються, несуть пряму загрозу водно-болотним угіддям, ну і відповідно людям, які живуть навколо.